Гей-новини, як завжди, про усе важливе. Залишайся з нами. Понад 100 тисяч стільки людей вийшло у Будапешті на ЛГБТ Прайд. Нагадаю, у березні цього року угорська влада виступила проти маршів рівності. Нібито вони небезпечні для дітей. Після цього поліція заявила, не дозволить акцію. Але у ситуацію втрутився опозиційний мер Будапешта і заявив, прайд організує міська влада, і у такому випадку дозвіл для нього не потрібен. Команда заходу розраховувала на 50 тисяч людей, але прийшло у 3 рази більше.
Ми всі хочемо свободи, тому ми вийшли, аби про це сказати. Ніхто не хоче, щоб його пригноблювали.
Орбан має піти, і якнайшвидше, і тоді в нас буде нормальна країна.
А от угорській владі марш не сподобався.
ЛГБТ-марш був огидним і ганебним. Цих людей не можна нікуди допускати. Ось чому нашій країні потрібна консервативна влада.
Ми не терпимо агресивної ЛГБТ-пропаганди, сексуальності заради сексуальності та скандальної поведінки.